Знову всім привіт! Канал Авторемонт U A. Новий пацієнт, нова робота. Скажімо так, я поки що таку роботу ще не робив. Яка ситуація? Ситуація досить проста. Е, в даному автомобілі почала шурхотіть коробка досить крепко. Зразу гула, потім почала шурхотіть. Коли на- натискаєш на щеплення, гул прибирається. Коли вмикаєш передачу, гул є. На любій передачі, тільки міняється його тон. З одної сторони, можна сказати, що то вижимний, але ні. Е, що передувало цьому всьому ділу? М, Випав, а точніше виліз з одної сторони е, сальник на піввісі, вигнало масло. Коли люди побачили, замінили сальники, залили масло, але вже звук не прибрався. Значить, будемо знімати коробку. Ще я коробки не знімав, двигуни витягував повністю, коробки оставалися на місці. Зараз же треба зробити навпаки. Двигун залишити на місці, коробку витягнути. Значить, що я бачу поки що? Що нам треба зняти? Дивіться, робоче щеплення знімається. Підставочка знімається, це те, що під капотом треба. Далі, ось отам їх не видно, там датчики стоять. Датчики всі акуратно відключаються, особливо з датчиком колінвала, будьте обережні. Далі, машину, в мене ями немає, тому машину будемо просто вивішувати на, а точніше виставляти на високих колодках. Треба розбирати ходову, тобто знімаємо колеса, знімаємо шарові, одводимо, розкручуємо шрузи, витягуємо їх, тому що вони будуть мішати. І потім вже можна переходити до болтів. А, ще стартер треба зняти, і це все робиться з-під низу. Ще одне. Бачите, в цьому... А, мать, не видно. Хотів так швидко показати. В цьому... Он моя нога там внизу. В цьому автомобілі захисту нема двигуна, того трошки буде легше і швидше. Але робота яка? Знімаємо коробку, потім будемо її розбирати. В цьому відео покажу, як я знімаю коробку. Може, комусь буде, скажімо так, полезним стане. Так що погнали працювати. Так, вивісили автомобіль. Ось колодка. Трошки поганенький світ, як завжди, не, не, не куплю собі сюди ще лампи ніяк. Значить, дивіться. <clears throat> Колесо зняли, розшплінтовуємо е- різьбу шруза. Тут должно бути тридцять чи тридцять два гайка. Откручуємо її. Потім Треба відкрутити шарову, я думаю, будемо у цьому поворотному кулаку, чи в цапфі, хто як називає. <clears throat> Викрутимо, витягнемо болта, потім ось сюди от вставляємо монтіровочку і акуратно нажимаємо, щоб наша шарова вийшла. Тоді наша оця ступиця з усім буде гулять, і можна буде її потягнути на себе і витягнути шрус отсюдова. Все. Для чого це робиться? Для того, щоб його тоді витягнути, он, зараз настроїться, із коробки. Коробка у нас ось виглядає. До речі, погано видно, зараз спробую показати. Дивіться, коробка повністю вся в мастилі, каплі набираються. Ну, якось так. І ось, дивіться, подушка, яка тримає коробку з цієї сторони спереду. Її теж треба буде відкрутити. Але поки що не, поки ми не знімемо шрузи, далі лізти не будемо. Знімемо це, потім можна буде розбирати. Ну що, шрус уже витягнутий. Зараз постараюсь показати. Дивіться, шарова витягнута із поворотного кулака, із цапфи. І все, більш нічого, тому що дехто знімає і рульову тягу, тому що вона мішає. Витягли шарову, потім потягли на себе, під одну сторону вивернули, і шрус вийшов. Наша задача для того, щоб зняти коробку, витягнути шрус із середини. Значить, щоб його повністю не витягувати, а залишити, скажімо так, внутрішню частину шруза на місці, нам треба зняти пильник. І тоді видірнемо шрус наружній разом з, ну, як воно, з трубою, чи як воно правильно кажеться. А внутрішній оставимо там. Ну, для того, щоб, не знаю, я просто ніколи коробки не розбирав, це перший досвід. Щоб там, може, нічого ніде не вийшло, не розсипалось, не знаю, яка, яке строєння цієї коробки. Витягуємо зараз шрус, потім треба буде таке саме зробити з тої сторони. І витягнути той шрус. А тоді вже розбирати все остальне. Мастило вже зливається, як ви бачите, все, що є. Шрузи зняті обидва, внутрішні тільки пооставалися. Ну, цього не видно. Ем, значить, дивіться, зараз вімкну додаткове світло. Во! Може, навіть ближче, десь так. От дивіться, бачите сальник? Він мокрий, і я тільки що крутив шрус, а він разом із шрузом обертається. Або він не посаджений нижче, або там якась проблема. Ну, зараз зілється мастило, те, що сталося, те, що є. Далі будемо розбирати зверху. Знизу нам потрібно Ось подушка кріплення. Ось вона. Те, що кріпиться коробку. Але в нас до коробки маса прикручена. Ще нам треба з тої сторони зняти стартер. Зараз покажу. Він должен, оно видно його, він на двох болтах, один зверху, один знизу. Все це діло треба познімати. Потім зверху троси куліси треба зняти. Ну і розбирати вже верхню частину. Тут внизу начебто все. Поки що. До речі, не знаю, може треба буде знімати ще й оцей його, е, як він, стабілізатор. Можливо, буде мішати. Стоїчки ми повідкручували на всякий случай. Може, ми його вниз опустимо, не знаю ще. Буде видно. Ще годинка, то й більше роботи. Що зробили? Зараз якось трошки світло. Значить так, з куліси зняли. Раз, один. Е, трос, ось він. Ось другий трос з куліси, ось він. Далі, ось, якщо вам видно, кріплення. На двох болтах кріплення ось оцього троса. Ось воно. Тепер дивимося далі. А ну, ой, боже. Отам от під оцею фішкою ось. Бачите, кріплення другого троса. Витягли е, цю та штопорну таку шайбу і витягли трос, тому що воно мішало. Далі, якщо видно, он отвір такий, де палець мій, бачите? Там стоїть датчик м, положення колінвала. Витягли його. Далі, що ще треба? Ось. Відкрутили е, кріплення робочого сцеплення. Відкрутили сам, сам робочий. Он він, бачите, два болта. Було нижче він висить. Він уже нам не мішає. Далі, що нам ще треба? Зараз опять-таки світло настроїть трошки. Ось дивіться, це, я так розумію, датчик заднього хода. Я його не відкручував, я просто розсоєдинив сам кабель. Ну, сам роз'ємчик, ось він. Поки його не відкручую. Так, що далі? Тут ще, звісно, роботи много. Але далі, як вам показати, мабуть, не видно із-за світла. Зараз попробуємо світло поміняти. А, трошки видно. Ось дивіться. Це болт кріплення м, стартера. Цей, що вгорі, треба відкручувати, потім ліземо під машину, відкручуємо ще один болт кріплення стартера. І заразом там відкручуємо провода і знімаємо наш е, стартер. До речі, отут у нас стоїть акумулятор. Ми теж площадку під акумулятор зняли.
Е, так, що ще залишилось тут? М-м, вон видно болт. Я на нього світлом світю. Це маса. Її теж відкрутити треба, а потім не забудьте почистити, прикрутити назад, щоб було, щоб була гарна маса. Бо може почне балуватися тоді електрика. Так, продовжуємо. Вид знизу. Дивіться, стартер знятий. Фішка із е, цього датчика скорості знята. Тепер ось вам, дивіться, подушка, я на неї світю. Подушка, яка тримає коробку. Значить, зараз, якщо вийде показати. Ось вона, палець, пальцем показую. Тут три болта. Надо відкрутити. Откручуємо три болта, або ж оті два, що стирчать, дві гайки. І коробка повинна піти трошки вниз.
Так, відкрутили, значить, два болти, чи три, точніше три. Зверху один, ось він пальцем показує. Раз. Є. Е, під тою резинкою другий. Може, знизу зараз подивимося. Ага, ось світю світлом. Два. Далі відкрутили оці три болти. Раз, два, три. І з тої сторони ще должно бути кріплення. Тепер ось подушка. Відкрутили два болти. Третій, на третьому ще поки тримається. Вивісив на домкраті коробку. Вивісили на домкраті сам двигун. Тому що як відкрутимо обидві подушки, все піде сюди. Двигун тримається всього на одній подушці, а на двох тримається коробка. Значить, залишилося ще з тої сторони відкрутити болт, і можна буде пробувати якось витягувати. Значить, ось раз, два, три, чотири болта тримають коробку. Далі отакі от три, два і ось о третій, вкручений внизу в отражаючу так звану шайбу, її теж треба відкрутити. І коробка сама сидить на направляйках. Вже відкрутили і подушки. Вже відкрутили від подушок і все, начебто все вже нормально. Нагадую, коробка піддомкрачена і сам двигун піддомкрачений. Тепер пробуємо чуть-чуть опускати і на себе, щоб вона зійшла із направляйок. Так, ну що, таки видірнули коробку. Опустили двигун геть униз. Отак все виглядає. Дивіться, он одна направлялка коло маховика. Вгорі інша, може з тої сторони буде видно. Так, зараз покажу. Ось о, де палець, бачите, друга направлялка. Ось коробка наша. Так виглядає. Шарудить у нас Вижимний, але ви чуєте, да? Звук всередині в коробці. Тепер остається її помить чи вичистить хоч трошки і розбирати. Да, до речі, оцей ось сальник. Бачите, він туди-сюди ходить, наче він випадає з свого місця. Він тіліпається і крутився разом із внутрішнім шрусом. Ну все, на цьому будемо завершувати. Скільки це зайняло, десь з десяти годин до двох витягували коробку вперше. Тому, кому стало полезним, скажімо так, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.